Екологічне лихо на Дніпропетровщині. В ставку села Адамівка загинула вся риба. Довкола жахливий сморід, а селяни змушені власноруч прибирати мертву рибу. Люди винуватять у всьому орендаря ставка. Той же допомагати відмовляється, адже в тому, що колись чистий ставок перетворився на смердюче болото, своєї провини не бачить.
Вони ще таке, нема чим дихати. Ну, люди добрі, ну, ну поможи ще.
Лише за одну ніч береги та вода місцевого ставка всуціль вкрилися мертвою рибою. Це товстолобик, якого тут розводить місцевий фермер. Втратою усього свого прибутку засмучений, зізнається чоловік, але погодні умови, каже, були аж надто несприятливі.
Була дуже висока температура воздуха і на протяжении длительного времени. І вода перегрілася. Ми ежедневно измеряли температуру води, то температура води достигала тридцять, плюс тридцять градусів.
Оскільки провина не його, то й прибирати ставок фермер не квапиться. Селяни змушені рятуватися від смороду та можливих інфекцій самотужки. Збираючи мертву рибу голіруч по шию у воді, люди називають іншу причину рибного мору. Це, кажуть, не природа, а жадібність. За десять років хазяйнування фермер жодного разу не витратився на наукову експертизу, яка б дала інформацію, скільки мальків можна запускати у воду. Тож зариблював ставок із принципу «чим більше, тим краще». А ще ніколи не дбав про очищення водойми та поповнення її свіжою водою.
Тут риба була й до його, і багато риби було. Запустив сильно багато, і з этого риба пішла на берег.
А дітям вуха відкручує, якщо хто ловить рибу.
Може ламати вудочки, може їх просто забирати до себе.
Думки людей підтверджують і фахівці. Представники рибінспекції кажуть, дозволу на господарчу діяльність фермеру не давали.
Неоднократно э, предупреждался. Мы с двухтысячного года этот вопрос поднимаем, но, к сожалению, он находится э, в той стадии, практически в той стадии, как он был в двухтысячном году.
Тепер за жадібного підприємця візьмуться прокуратура та екологічна інспекція.
Сейчас возьмем возле берега и непосредственно нам выделят лодку, мы поплывем с середины ставка, чтобы определить объем загрязнения.
Коли аналіз води буде готовий, фахівці оцінять заподіяну довкіллю шкоду. Тоді за свою непрофесійність та недбальство фермерові доведеться розраховуватись або штрафом у кілька десятків тисяч гривень, або навіть кримінальною справою. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.